Так, запустився. І так, шановний п'ятий клас, ми сьогодні з вами будемо працювати, продовжувати над... Ага, Ілля долучається. Продовжуємо працювати над темою Scratch, а саме попрацюємо в середовищі Scratch Online і виконаємо невеличке інтерактивне завдання. Добрий день. Так, мікрофончик. Ага, все, добре. Слухаємо уважно і активно працюємо. Добре? Зараз я запускаю.
Добре.
Запускаю я наш екранчик. З'явився екран мій, видно вам?
Так.
Видно.
Так.
І почнемо з того, ми з вами зараз виконаємо невеличку інтерактивну вправу, пригадаємо, з чого складається саме середовище Scratch, які є в ньому розділи і що саме можна в ньому робити. Так, зараз ще хтось. Ага, Аміна долучилася. Добрий день. Так, добре. Все. І так, починаємо з виконання інтерактивної вправи. Уважно дивимося на екранчик, і я буду задавати питання, а ви мені будете на них відповідати. Так, видно вам? З'явилося?
Так.
З'явилося, добре. І так, дивіться, тут таке завдання. Нам необхідно, мікрофони, будь ласка, вимикаємо, тому що я себе чую. Ага, дякую. Вам необхідно зараз буде назвати кожен елемент в середовищі Scratch, який, я думаю, вже за 4-5 уроків вам відомий. Зараз трішечки повторимо, потім виконаємо вправу. Ваше завдання – назвати кожен елемент. Я на нього, наприклад, наводжу, наприклад, ось, що це за елемент у нас? Як він називається?
Меню.
І ще раз, Прохор, будь ласка.
Сцена.
Сцена. Пробуємо. Є. Сцена – це що таке? В двох словах поясни, будь ласка, Прохор.
Це те, на чому так, спрайт виконує об'єкти всякі.
Так, виконує даний алгоритм. Так, добре. Матвій ручку піднімав, що там? Чи ти те саме?
Я хотів відповісти на то, що Прохор сказав.
Добре, добре. Так, а ну дивіться, будь ласка. Ілля, будь ласка, слухаю.
А можна я оце?
Будь ласка, натискаю. Що це в нас таке?
Дивимося уважно. Зараз, Прохор, підожди.
Область складання програми.
Ні. Подумай ще, будь ласка, Прохор, будь ласка.
Спрайт.
Спрайт у нас. Обираємо. Так, є. Ілля, мікрофон вимикай, будь ласка. Так, спрайт. Подивимося в кінці, чи правильно, чи ні. Добре? Далі, будь ласка, верхня, Сонь, верхня сторона. Що ж оце таке в нас назва? Обери, будь ласка, правильну відповідь. Як ти думаєш? Щас, Матвій, зараз бачу.
Список об'єктів.
Не чую.
Список об'єктів.
Ні. Будь ласка, Матвій.
Рядок заголовка.
Рядок заголовка. А хто обводив меню? Прохор?
Я обводив.
То Ілля.
Ілля, я зрозумів. Правильна буде відповідь – це рядок заголовка. Це заголовок нашої програми. Далі, будь ласка, нижче дивимося. Що ж оце в нас за розділ такий? Матвій, будь ласка.
Зараз.
Думаємо.
Меню. Меню.
Меню. Хорошо. Перевіримо потім. Далі, будь ласка, дивимося в цю сторону. Що це в нас? Що це в нас такий за розділ? Да, Прохор.
Контейнер команд виділеної групи.
Контейнер команд виділеної групи.
Трішечки ні.
Групи команд.
Групи команд.
Групи команд. Да, групи команд. А нижче?
Список об'єктів.
Контейнер команд.
Ні, не список об'єктів, а саме контейнер команд виділеної групи. Тобто в кожній нашій групі є якась команда, да? І в залежності від того, яку ми групку обираємо, це може бути або рух, або вигляд, або звук. І безпосередньо зараз у нас відкрита команда під назвою олівець, розширення, да? Так, є. Далі, будь ласка, внизу. Що ось це в нас таке?
Спрайт.
Ні.
А, ой.
Це в нас
Список об'єктів.
список.
Список об'єктів.
Список об'єктів.
Так. І залишилося що в нас?
Область складання програми.
О, область складання програми.
Область складання.
Область складання програми. Добре. Зараз я трішечки зменшу наш масштаб і перевіримо, чи правильно ви дали мені відповідь. Ілюш, будь ласка, ручку можна опускати. Ага. Я натискаю на галочку і дивимося. Правильне рішення знайдено. Тобто ми всі дали правильні відповіді. Добре. І так, зараз ми з вами безпосередньо переходимо до виконання практичного завдання. Вам сьогодні треба буде працювати в середовищі Scratch і повторити даний алгоритм за зразочком. Але зараз я вам поясню, а потім ви будете виконувати це, ну, як домашнє завдання вам буде. Добре? Зараз уважно дивимося. Да, Матвій, будь ласка.
Добре.
Я коли робив прошле завдання, там в мене не було олівця, я трохи пошукав, там треба було його взяти, там, де другі ефекти можна брати якісь.
Додати його. Тільки не ефекти, воно йде як розширення. Я зараз покажу, де це знаходиться. Добре? Так. І починаємо з вами виконання нашого завдання. Переходимо на Scratch Online. Ви мені скажіть, ви зараз бачите його?
Так.
Так, бачу.
Так.
Бачите. Добре, добре. Так, і починаємо наше завдання з того, що нам треба поставити початкову кнопочку, яка буде запускати наш алгоритм. У нашому випадку це буде, коли натиснуто клавішу пропуск. Переходимо з вами у події і обираємо команду, коли клавішу пропуск натиснуто. Ставимо першу. Далі ми будемо працювати з вами із розділом рух, в якому поставимо дві кнопки. Це перемістити X в 0, Y в 0, тобто розміщення нашого спрайта. Переходжу в рух і обираю перемістити X0, Y0. Далі дивимося. Повернути в напрямку 90, напрямку 90, без градусів. Так. Чи з градусами? Давайте з градусами візьмемо. Ставимо замість 15, ставимо 90. Далі. Додаємо розширення олівець. Як сказав Матвій, да, внизу знаходяться в нас кнопочки з розширеннями. Додаємо олівець і дивимося, що нам треба додати. Це очистити все і надати колір олівцю. Обираємо кнопку «Очистити все» і надаємо колір олівцю. Нехай буде Такий синенький. Є. Далі дивимося. Нам треба задати розмір цьому олівцю. В нашому випадку по зразку це третій розмір буде. Обираємо розмір олівця. Замість одинички ставимо 3. Поставили. Далі дивимося. Опустити олівець. Опустити олівець поставили. Вниз дивимося. Надати стороні значення 0. Це буде наша змінна, яку нам треба створити. Переходимо в розділ «Змінні», натискаємо «Створити змінну» і пишемо «Сторона». Натискаємо «Гаразд». Є. Нам треба надати стороні значення 0. Надати. Обираємо сторону, значення 0. Є, як по зразку. Повторюємо дану команду. Ставимо 60.
Це керування.
Так, керування повторити. 60. Так, перемістити на сторона кроків. Ми задали значення 0. Так же само наша сторона буде перемістити рух, перемістити, змінна сторона. Так, трішечки не те. Ага, сторона кроків, правильно. Перемістити. Сторона кроків. Є. Далі. Поворот вправо на 120 градусів. Поворот вправо 120 градусів. Є. В розширенні олівець змінити колір олівця на 5. Олівець. Змінити колір олівця. Це вище треба підняти. На 5. Було 3, стало 5. Далі. Змінити сторону на 5. Керування. Так.
Змінити сторону на 5. Є. І чекати 0,2 секунди.
Ось воно зверху в керуванні.
Зараз. Ось. Дякую за допомогу. 0,2. Кома не ставиться. 2 десятих. Так, і підняти олівець. Олівець, і в кінці ставимо підняти. І так дивимося, що в нас вийде. Зараз я ось клавішу пропуск натискаю. І що в нас спрайт наш робить?
Рисує якийсь трикутник.
Родовой.
Ну, трикутник, да? Фігура у вигляді трикутника, але різним кольором. Да? Сторона 300 в нас так само, як ми і поставили. І таким самим чином вам необхідно буде повторити дане завдання, використовуючи цей алгоритм, який подано на сайті. Коли ви все правильно зробите, у вас так же само вийде даний алгоритм. Зрозуміло вам все?
Так.
Так.
Скажіть, будь ласка, з приводу виконання зараз питання є до мене якісь?
Ні.
Нема.
Нема, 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 нема.
Немає. Зверніть увагу на те, що, перш за все, ставимо вгорі не зелений прапорець, а клавішу пропуск.
Немає.
Де наша клавіша пропуск на клавіатурі? Пробіл, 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 да, пробіл. Або якщо ви працюєте вдруг, то можна ставити і прапорець. Добре? Ну, спробуйте. Тоді виконуємо завдання і надсилаємо мені на перевірку.